Вітаю, вітаю! Сьогодні 19.05. І я хочу розглянути питання, яке, в принципі, мені задавали і яке вже висить у повітрі. Це наступ Російської Федерації на Київ влітку. Отже, чи буде наступ Російської Федерації на Київ влітку? Що буде в напрямку Києва робити? Ну, дивіться, дуже довго збираються і не бачать, як підійти до цього питання, того, що, в принципі, ми захищені нашими військовими, нашими вояками. І ще що. Чомусь влітку буде якась бумага, якийсь закон, якісь домовленості, щось таке буде, що буде, поки що вони не зможуть його порушити. Обстрілювати Київ будуть, є таке діло. От. Ну і ще що хочу сказати, будуть намагатися прориватися, і я би так сказала, якісь невеликі населені пункти, з якоїсь сторони все-таки про наступ є. Бачите, карта дороги, карта успіху, карта якоїсь от невеликої перемоги, але це така якась маленька перемога, я би сказала так, під прикриттям вогню намагатимуться прорватися, от, проте знову у них нічого не вийде. А давайте подивимося, з якої сторони. Мене цікавить, наприклад, можливо, це зі сторони Білорусі буде наступ, того, що, ну, звідки ж вони повинні наступати. Отже, звідки, чи це з сторони Білорусі буде все-таки влітку на Київ наступ? Чи буде зі сторони Білорусі? Диверсанти будуть, і будуть якісь диверсійні групи, і да, це зі сторони Білорусі, де через ліса вони намагатимуться прорватися, притом під якимось таким, чи то вони передягнуті будуть в якусь іншу форму, чи то вони будуть, ну, то есть якась карта обмана, карта брехні, карта, яка говорить про те, що під виглядом інших якихось армій, не знаю, як це навіть так сказати, таке враження, що це будуть без опознавательних знаків якихось, от, а будуть дуже боятися, щоб їх люди не впізнали, не вирахували, хто вони є, хто. Тобто буде якесь движення, от, але знову карта повторення говорить про те, що буде як колись, тобто їх розіб'ють. Отже, все-таки наступ буде влітку на Київ зі сторони Білорусі. І друге це те, що знову нічого не вдасться у росіян.
Отже, друге питання, знову таки, все-таки переживають наступ на Суми, чи буде наступ на Суми, і чи буде цей наступ успішний зі сторони Росії. Отже, чи буде наступ на Суми зі сторони Росії? Дуже сильно будуть обстріли, притом обстріли будуть якось так, знаєте, як то кажуть, із-під тишка, неочікувано, але коли вони отстрілюють, отут інтересна ситуація, вони будуть відступати в цей момент, коли дуже, дуже сильний вогонь, це значить, вони відступають і прикриваються. Потім будуть очікувати знову щось, що будуть робити наші вояки. Далі будуть довго готуватися, намагатися спробувати. Да, наступ на Суми буде, будуть спробувати новий наступ. Хорошо, давайте побачимо, наскільки успішний для росіян буде наступ на Суми. Наскільки успішний для росіян буде наступ на Суми. Ей, ух ти, карта впала, вибачаюсь. Все-таки пів першої ночі, півдругої. Півдругої. Так, наскільки для росіян успішний наступ на Суми буде? Вони очікують, що десь на кордоні, Сумська область, з якою вони межують, що там їх прям будуть, ну я не знаю, там квітки їм дарувати. Да? Вони дуже очікують, що хтось, ну і, до речі, там ждуни є. І ще що. Але карта, яка говорить, що я спитала, який успіх буде у росіян в наступі на Суми, то карта випала башти, руйнації. Що це таке? Це значить, зруйнується їхній наступ. Це значить, їх розіб'ють. Це значить, притом розіб'ють під якимось маленьким населеним пунктом. Це якесь село, хуторок, посьолок, як це назвати? Щось таке воно буде невеличке. Дві карти дважди розіб'ють в одному місці, розіб'ють їх в іншому місці, і вони повертають в якусь іншу сторону. Отже, на Суми вони не зійдуть, хоча наступ буде і прорив буде, і, можливо, треба буде і евакуюватися якимось крайнім, крайнім там населеним пунктам невеличким, евакуювати там дітей, жінок, людей похилого віку, ось такого плану. Далі питання. Харків питають. Що ж Харків? Давайте про Харків. Чи буде найближчим часом? Найближчий час це у нас що? Це у нас літо, ось у нас кінець вже, сьогодні у нас що вже? 19 травня, тому давайте Харків найближчим часом. Чи будуть, давайте так, чи будуть влітку наступ на Харків? Прямо от на харківському напрямку вони намагаються прорватися, але чи у них вийде? У росіян, чи вийде?
Ага, тут вони захищаються більше, не стільки вони наступатимуть, скільки вони захищатимуться. Будуть розбиті під якимось містом. Що це за місто? Може, це якийсь там Ізюм, може ще щось, я крім Ізюма просто на Харківщину нічого не знаю. <laughs> Скажу чесно, але в будь-якому випадку під якимось, ну, городком, городом вони будуть неочікувано для себе розбиті. В селах, в невеликих, у них є якісь або ждуни, або є якісь схрони зброї, або є диверсанти, які чекають, як би це приєднатися. То я хочу вам сказати, що от на Харківщині якраз наступу взагалі не вийде, бо вони будуть розбиті, вони будуть намагатись захищатися, вони щось там будуть ну, щось будувати, робити, намагатися якраз саме себе захистити. І вони повертають з Харківщини десь в іншому напрямку, їх розбивають вщент наші, і вони повертаються, ну, можливо, приєднуються до якоїсь, там, не знаю, до якогось іншого напрямку. Тобто на сьогоднішній, ну, на літо 25-го року у нас є наступ на Київ все-таки, да, і наступ на Суми, Харків у них провал. Хоча на Сумах їм теж дадуть по сраки. Так, далі питання питали найближчим часом Одеса. Ну, давайте, що очікує зі сторони Русні на Одесу? Обстріли є, но поки що вони є карта уходу, яка говорить про те, що поки що, скажімо так, вони відтягують або відходять від цілі захопити, тобто відкладають ціль захопити Одесу трошки пізніше, або взагалі просто відступають, ну, скажімо, з тієї сторони, може, вони через там море хотіли, чи як, куди у них там виходить, коротше, нічого у них не виходить. Все, Одеса може спати спокійно, але про Одесу хочу сказати вам так, то все одно, коли тривога, то, ну, ідіть в укриття все одно. Так, далі питали мене Миколаїв. Давайте подивимося. Миколаїв, Миколаївський напрямок. Скажімо так, що літо 25-го року Миколаїв, що будуть робити орки в сторону Миколаєва. Отак от.
Понесуть якісь втрати коло невеликого населеного пункту. Село, от, далі. Дуже сильно розбомблять теж якийсь чи городочечок маленький, чи ну, такий, ну, чи село якесь, чи посілок, ну, ПГТ може, поняли, щось, от, є. Далі, по Миколаєву щось будуть намагатися робити в сторону, от, якби по воді, ну, у них нічого не виходить. Оце нічого не виходить. Прилуки Чернігівської області також питають, що там влітку, що там орки будуть ли, ну, як їх там, коротше, чи буде Росія наступати на Прилуки, ну, Чернігівська область. Давайте подивимося взагалі, бо я, якщо чесно, зараз глянемо. Зараз я хоч примірно гляну, де ці Прилуки. А з ким вони? А з ким вони? Прилуки. Так, Прилуки почти ось під Києвом. Чернігівська область. Ні, до вас надо ж до вас якось добратися. Зараз я подивлюсь. Так. Зараз мене цікавить у нас. Так, Чернігів, ось, Прилуки, Суми. Ні, ну Прилуки це дуже далеко. Я можу сказати тільки про обстріл у Прилуки, але вони не зайдуть навіть в Суми. Тому Прилуки тут точно ніяким чином. Я хочу сказати, давайте подивимося, Шостка ось з краю стоїть. Так, обстріл Прилук влітку. Ну, якийсь склад може от горіти, є якесь силове воздействие на Прилуки є, і є туди, куди вже колись прилітало. А от давайте подивимося, місто Шостка, я колись навіть була, місто Шостка. Оце цікавить Шостка, бо вона в такому місті, як будуть успіхи у Російської Федерації в напрямку міста Шостка, чи буде якийсь наступ, чи будуть вони щось робити. Ні, про Шостку є ось, що будуть ну, стріляти будуть в вашу сторону по Шостки, але, ну, на Шостку наступу не буде. Ну що ж, це радує, це радує. Це радує. Отже, про наступ Про наступ влітку, тобто кілька направлень. І ще одне. Херсон. Херсон питають. Херсон, чи будуть наступи зі сторони Російської Федерації на Херсон влітку 25-го року, і які будуть тоді результати для Російської Федерації? Чи буде наступ на Херсон? Дуже сильно обстрілюють тут. Я вам хочу так сказати, так багато людей вообще в Херсоні, що живуть, пострадають, що можна сказати отак, якщо на 5 частей, скажімо, населення поділити, то, скажімо так, ну більше половини прям страдають, дуже сильно страдають, от именно від обстрілів. Прям, ну, страдають, це слово, яке говорить, що, ну, загинуть можуть. Так, далі дивимося. І ще що, ждуни. Ждуни, там вони активні, вони щось передають, вони щось ну, щось вони роблять там, да, чекають, передають якісь свідення, але наступу на Херсон влітку 25-го не буде. Тобто вони хочуть, але не можуть. Там наші їх просто як ото тісками зажали, і нічого не вийде у ворога. Так, ну і питання Донецька область, і питають Константиновка, питали люди. Значить, чи прорвуться в Константиновку Російська Федерація, їхні загарбники, чи прорвуться? Константиновка. Ну, дивіться, я вам так скажу, на Константиновку випадає карта смерті. Іноді це карта, яка говорить про те, що там залишаться ось о, карта одиночества. Тобто, ну, один дедушка якийсь залишиться, скажімо так, понімаєте? От, саме місто, чи зайдуть орки, дуже сильно будуть обстрілювати його, довго будуть обстрілювати. Щось будуть робити коло цього, прям підвозити багато, багато зброї, ще що. Дітей треба обов'язково вивезти. Ну, місто прям буде горіти. Значить, дивіться, на сьогоднішній день цікава річ яка. У мене на Константиновку був заход, що вони зайдуть. А сьогодні, можливо, щось помінялось, у мене сьогодні немає. Немає заходу. Є пожежа, є обстрілюють, є полупусте, прям як ото Бахмут на картинці. Це все є. А от заходу нема. А ну, давайте ще раз. Чи зайдуть влітку 25-го року орки в Константиновку Донецької області? Чи зайдуть влітку 25-го року орки в Константиновку Донецької області?
Розіб'ють її вщент. Прям просто карта башни випадає. Да, все-таки зайдуть, собака, все-таки зайдуть, да, є ця карта, все-таки зайдуть. Но вони дуже довго будуть і сильно її розіб'ють. Тобто, поэтому, якщо є можливість, ну, краще буде бути, ну, краще бути, ну, как бы ви поняли. Що там краще? Краще уїхати і зберегти своє життя. О. Так, і Запоріжжя. Запорізький напрямок. <clears throat> Запорізький напрямок, літо 25-го року, успіхи орків, чи вони заходять в Запоріжжя? Чи заходять в Запоріжжя орки літо 25-го року? Ми дивимося на літо. Ми не дивимося на осінь, ми дивимося літо 25-го року, орки Запоріжжя. Я хочу вам сказати, да, вони будуть обстрілювати. Да, вони будуть обстрілювати, но вони стоять на краю, поняли? Тобто за межами. Нема заходу. В Запоріжжя не буде. Я вам хочу сказати, я дивилася ще не перший, не раз і не два, і хочу повторити. Зараз Покровськ дивимося. Жодного крупного населеного пункту орки більше не візьмуть. Українську. Так, і ще одне питання, і ще одне. Покровськ. Покровськ. Давайте подивимось Покровський напрямок, чи буде окупація Покровська. Покровськ, я так розумію, це Донецької області. А, Покровськ це Дніпропетровська область. Зараз, вибачте, друзі, <laughs> записую відео, і в мене одночасно просто трансляція на TikTok, я не розумію, якої області Покровськ. Питають, зараз я виясню. Отже, ми вияснили, це Покровськ Донецької області. Я вибачаюсь, бо я не дуже трошечки слідкую за новинами і за самою ситуацією. Отже, Покровськ Донецької області, чи візьмуть все-таки орки Покровськ, чи зайдуть? Чи зайдуть влітку 25-го року орки в Покровськ? На момент підписання якогось договору вони будуть знаходитися в якомусь невеликому населеному пункті. Є карта, що їх розіб'ють, притом розіб'ють так по-серйозному. Дуже багато буде поранених, дуже багато буде. Дивіться, їм там добре дадуть, я вам скажу, так дадуть, що нормально, але Покровськ Донецької області у мене немає, що вони заходять в Покровськ. У мене немає, що в Покровськ Донецької області влітку 25-го року орки зайдуть. От немає.
Я розумію, що це самий найважкий напрямок, але наші хлопці тримаються, я скажу вам так, із останніх сил, і вони розбивають ворога. Розбивають. І питають Краматорськ Донецької області, чи буде окупований, правильно? Він вільний, Краматорськ, зараз, а питають, чи буде окупація. Вірно я зрозуміла питання? Отже, давайте дивимося. Забулася, як називається. <laughs> Забула, як називається, що я дивлюся. І ще раз, зараз я відмотаю. Ага, Краматорськ, чи окупують Російська Федерація, чи окупує Краматорськ влітку 25-го року, які будуть успіху щодо Краматорська влітку 25-го року зі сторони Росії. В полях буде багато поранених, багато по техніки, під якимось селом, багато техніки буде. О, далі. Дуже буде розбито, там є якесь або село Спутник, знаєте, якесь, або щось входить в громаду, або ще якесь теж таке крупне місто. А ви знаєте, що немає окупації Краматорська, того що вони, виходить, от дивіться, я би так сказала, таке враження, що ось Краматорськ, да? А є ще якесь село, і вони в нього йдуть. Тобто вони змінюють траєкторію свого наступлення, поняли? Десь, короче, десь в другу степь вони йдуть. От, якийсь інший населений пункт у них буде. От, ну і, мабуть, по наступу останнє — це чи буде наступ на заході України. Да, до речі, Дніпро часто питають, Дніпро орки не зайдуть, щоб ви понімали. В Павлоград також не зайдуть, в Самар також не зайдуть. Обстріли, може бути, і будуть. Ну, це треба подивитися, де це цей Самар, от, але ну, Павлоград будуть обстрілювати, Дніпро будуть обстрілювати, але не зайдуть. І будемо дивитися, давайте, чи буде наступ на заході України орків будь-якої сторони, там, мабуть, з Дніпра. Чи кажу, господі, кажу з Дніпра, це я так читаю коментарі. Це, навірно, з Білорусі мається на увазі. Отже, чи будуть наступ орків на... Чи буде наступ солдат Російської Федерації зі сторони Білорусі на захід України влітку 25-го року? Влітку 25-го року. А якщо Самар, Новомосковськ, то не зайдуть.
Так, чи буде на заході України наступ зі сторони Білорусі солдатами Російської Федерації влітку 25-го року? Так, ребята, щось будуть прориватися вони. Будуть прориватися. Ось є карта дороги. От, но у них може бути якось не очень успішно это. Або вони будуть якісь перевдіті, або щось, наче би, як типа, якби, ну не знаю, під яким це соусом будуть намагатися якийсь невеликий населений пункт вони прорвати. Можливо, це навіть не со сторони Білорусі, а в якась, ну, друга ситуація. А ну, а які успіхи? Ну, хорошо, попитаються вони прорватися там десь со сторони Заходу. От, що, як у них успіхи будуть? Їх розіб'ють і дуже сильно розіб'ють. Все, карта смерті, їх всіх, як той казав, їх всіх повбивають. Так. Кривий Ріг, Кривий Ріг. А, орки не зайдуть, окупації не буде, але прильоти будуть. Так, обмін полоненими, так як сьогодні у нас 19 травня, <laughs> 2 часа ночі, то обмін полоненими найближчим часом. Обмін полоненими. Да, буде, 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 буде. Прям сразу ось карта колесниці, да, буде, не переживайте, буде. І тут буде таке враження, що наче як не один раз. Давайте подивимося, чи вернеться лівий берег Херсона в 25-му році в Україну. О, отак красивенько. Бо не важно, освободять чи не освободять, може быть, може, на Курщину обміняють, поняли? Поэтому дивимося, дивимося, чи повертається в лівий берег Херсона в 25-му році. Разговоры будуть іти. Так, хорошо, разговоры будуть іти. А неоднократно будуть іти. Ну, щось ніяк не, знаєте, як то кажуть, ну, не можуть гадити. Но робота буде вестись по цьому вопросу. Даже будуть предлагати якийсь, ну, поняли, ресурс. Тобто ми вам це, а ви нам это. Дуже важко буде йти ця ситуація. Так. А ну. По договору, не по війні, а по договору, по документам, по закону, поняли? По якомусь закону буде розговаривати якась країна, третя країна буде вмішатися в ці переговори, но це буде ну, якийсь обманним путем буде. І поки що Короче, попитаються надурити Україну. Я не бачу, понимаєте, інтересна якась. Тут може бути так, або получається така карта, яка говорить про те, що да, движення є, але трошечки не в ту сторону. Таке враження, що ви не будете обміняні, ви можете бути приєднані, наприклад, до Криму, но ви будете не в Росії. От, а будете під цією, тому що тут виходить, що для України оця частина Херсонщини, вона типа не вертається, а ми вроде, ну, як з одної сторони, ну, немає возврату, вроде як нам це подлость, западло. А з другої сторони, все-таки, ну, все одно движення є. Тобто ви виходите з-під окупації Росії все одно, поняли? Получається. Поэтому я думаю, що це може бути так, що вас просто присоединять до Крима, а потім, коли в Крим зайде Турція, Росія вийде, от, і ви будете, типа, ну, юридично в Україні, знаєте, як ото федерація якась, да? От, а фізично будете все-таки підпорядковуватися Турції, но не Росії. Ну, от таке якось. Не знаю, нравится вам це чи ні. Наверно, це лучше буде, чим бути під Росією. Ну і давайте подивимося таке питання: Куп'янськ Харківської області. Чи буде він окупований Російською Федерацією влітку 25-го року? Чи буде Куп'янськ окупований Російською Федерацією? Як там успіхи? Обстріли будуть. Стрілять будуть. Далі, далі. Щось якась робота ведеться там, то есть щось ремонтувати будуть. Куп'янськ, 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 Куп'янськ. Що там Росія, як у них успіхи? А ніяк, а немає в мене, щоб вони зайшли. Буде йти оборона, буде страшно, якесь село рядом. Ні, ребята, окупації Росії Куп'янська Харківської області влітку 25-го року не буде, не буде, не буде. Ну що ж, друзі, я відповіла на ваші найсамі наболючіші запитання, які ви питали. Це саме зараз, мабуть, дуже багатьох людей хвилює. Тому пишіть свої коментарі під цим відео, ставте лайки, робіть репости, діліться, хай український контент на Ютубі буде більш поширений. От, і пишіть свої запитання, в наступному відео я їх роздивлюсь. Пока-пока!